Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні рибалка з компанією. Приїхали ми на одну дуже класну річку, яка називається Їзера. Рибачу сьогодні з другом. Компанія досить така цікава. Дружина моя, дружина Ярослава. Так що сьогодні будемо пробувати ловити коропа на фідер. Класне місце. Получається так, тут з цієї сторони затишок. Основна течія під другою стороною. Дистанція приблизно так тридцять метрів, тридцять п'ять. Зараз будемо кормити і вже будемо рибачити. Так ми розклались. Мої два фідера. Ярослав там перев'язується, тому що клюнула рибка і затягнула недалеко від берега і, на жаль, обірвалося. Він не встиг, буквально пару хвилин, тільки закинув і відразу клювання. Я ще не закидав. Зараз будемо трошки кормити. Прикормка вже настоялась. Прикормочка кукурудза, пшениця варена, паніровочні сухарі, чуть-чуть додав макухи, пшоно варене. Отака от крупна фракція. А в другому відерку так само кукурудзка. Одним словом, зараз будемо закормлювати з рогатки. З руки так далеко не кинемо, а з рогатки якраз буде супер. Така от оснастка, коромисло пластикове, кормушка п'ятдесят грам. Так що зараз набиваємо кормушечку. Прикормка якраз суперово настоялася, тримається гарно. О, все, і закидаємо. О, не встигло на дно впасти, зразу удар в руку відчувся. Я не буду дивуватися, якщо відразу клюне.
Але може щось маленьке клювати.
О, диви, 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 диви. Дивись, відразу клюнуло. О, зійшла. Ти що? Чи сидить? Ні, зійшла. Щось було невелике, але тільки впало на дно, друзі. Я кажу, що я відчув удар в руку. Мабуть, щось невелике.
А це кукуруза, да? Ти на бойлині кидай.
Я на бойл кидав, а у другий заки... закинув на бойл.
Йдемо кормити. Використовую рогатку. Вже користуюся другий рік нею. Таких розмірів шарики. Закладаю в корзинку і кормимо. <laughs> Дві покльовки зразу, друзі. Один і другий. Фідер спрацював. Ти що, рибка така сильна. Карпи невеликі, але такі сильні, просто капець. Опираються так. Дуже цікаво їх виважувати. Ну а цей раз вже попався трошки крупніший. Перед тим була невелика рибка, а цей раз чуть-чуть більше вже. Дві кукурудзки працюють. Так що йдемо пускати його. Опа. Клас. Рибка покльовує. Ще перезакидаємо в то місце, де кормили.
Погода сьогодні не дуже така сонячна, хмарно з прояснення, але рибка клює. Чуть-чуть зміна погоди. Але це добре, тому що не буде жарко. Сьогодні тут нам сидіти відпочивати. Ну, це, це щось непогане. Це, друзі, щось непогане клюнуло. Це вже більша рибка.
Так давай я візьму.
Оп. Оп. Ти що, які вони вперті. Які вони сильні, які вони вперті. Єс. Хе-хе. Покльовує сьогодні, друзі, такі маленькі тузики. І на другий клюнуло. І на другий покльовочка. Опа. На другий покльовочка. Дві риби. <laughs> Один вимотав, і другий тепер вимотую. Опа. Другий. Скористався підсаком Ярослава, тому що вже одна рибка у мене тут сидить. Дивіться. Опа. Зараз поставлю їх двох. Так, один. А тут біля нього сидить другий. Такий невеличкий.
<laughs> Один і другий. Отакі дві рибки клюнули невеличкі. Але гарна покльовочка. Рибка невелика, але клює красиво. Йдемо пускати, друзі. Давай. Клич маму і тата, а ще краще бабусю або дідуся. Погода щось трошки помінялося. Дощу би не мало бути, а дощик накрапає невеличкий. Зараз будемо, мабуть, ховатися, але хмарки такі, що не дощові. Ярослава, мабуть, є якісь там на дні коріння або дерево. Він вже другий раз зачепив. Так що йдемо зараз йому допомагати.
Та то там вона зацепила так.
А ти куди кинув? Аж туди?
Та так вийшло, ну, що я.
Я тобі казав, що там є коріння, не кидай туди. Ти мене не послухав? Аж.
Я то не послухав, ну, так вийшло.
Результат який? Друзі, знову клювання. Що там таке? Велика, невелика рибка. Зараз подивимося. Рибка. Ти що, як вона скаче? Опа. О, це вже чуть-чуть більший. Ярик. Це вже чуть-чуть більший, дивись. Бачиш? Це вже такий сантиметрів сорок буде. Помало рибка збільшується в розмірі. <laughs> Знов клюнуло. І то буквально тільки закинув. Щось невелике. Потрібно так стати, тому що воно постійно заводить тут під берег. Є коріння під берегом, і воно постійно сюди заводить. Знову таки невеличкий, але боротьба просто надзвичайно сильна. Заводить туди, знає, що там є йому спасіння. Але ми йому не дамо туди зайти. Опача, є. Є, друзі, ще один. Оп. Так що відразу його пустимо. Сьогодні, друзі, тільки буду, напевно, що тягати рибу. <laughs>
А ти на лапу?
Дивіться, який. Опа! Який невеличкий, красивий. Тихесенько. Зараз тебе відпущу. Гачок йому пробив повністю губу, аж виліз з другої сторони. О, все. Отакий. <laughs> Давай. Пульк.